Угу. Алло, доброго дня, волонтерський штаб «Ангар», мене звати Юлія, слухаю вас. Так, звісно, можна. Скажіть, що вам потрібно? Угу. двадцять спальників. Е, я вибачаюсь, у нас є лише сім штук. Угу. Каремати. Е, на жаль, у нас <laughs> жодного немає. Е, па- Наметів теж немає. Е, Рукавички теплі немає. Е, Балаклави є у нас декілька штук. Добре, ми вам відправимо. Напишіть, будь ласка, на цей номер усі дані нової пошти, куди зробити відправлення. Добре, дякую, гарного дня. Лена, що ти знімаєш? Іди запити пиши.